Це у нас Starbox модифікації Expert. Він складається з двох блоків – Starbox і комбоксу, комутаційного боксу. В комутаційному боксі ми маємо роз'єми PowerCon для живлення комбоксу, Ethercon для живлення антени, перемикач вкл-викл і індикатор заряду батареї. Заряду батареї вистачає на 8 годин автономного живлення. З іншої сторони комбоксу ми маємо 6 роз'ємів Ethernet для підключення по Ethernet і один роз'єм USB. Сам Starbox має лише один роз'єм Ethernet для підключення по Ethernet до комбоксу. У нас є 4 спеціальних кріплення, щоб закріпити антенну до дерев'яних або пластикових поверхонь. Всередині антени вмонтовані неодимові магніти, щоб закріпити на металевих поверхнях. Також є 5 гумових стрічок, щоб не подряпати, наприклад, кузов автомобілю. Монтується дуже легко і тримається добре. Підключається до комбоксу Starbox по Ethernet кабелю. Далі у комбокс. І вже маємо інтернет. І тепер ми на зв'язку.